І десь тут ось так закріплюємо. Супер. Два моточка і знову нижня нитка кудись пішла. Що то відбувається? Чому? Це ж не перші ряди, це якесь. Ірина, чому таке може бути? Що ось нижні ряди ось так от себе ведуть? Я все одно вже це буду в'язати на машинці, тож все одно це лишається. Але чому?
Ця металева лапка. Тут такий момент. Вона дійсно ось так ходора-ходи. От. Ось так вона розбалансовується, ось так вона фіксується. Фіксується вона всередині, в неї ніжка там всередині. І вона там всередині тримається. Коли ми ось так витягуємо, тобто її треба вирівняти і витягнути максимально від машинки. І тоді вона тримається. Ну, наскільки це можливо. Вона дійсно розбалансовується дуже швидко. Треба поправляти. <clears throat> Так, тримати рукою. Та ні, то <laughs> тазик це вообще, от бачите, трохи більше долоні. Тобто це малесенький тазик, але це супер зручно. Ну, в мене ще не забилося, а я мотаю. Я десь на ковіді купила цю моталку. Тобто вже більше 4 років мотаю. От. Ще не забилося. Головне, ось тут шестеренки, щоб ось сюди не потрапляло, а якщо потрапляє, лагідно виймати і змазувати, щоб воно весь час було таке, як слід. От.